Для того, щоб зробити дах, потрібно взяти дозвіл від вашого міста чи від county, да, permit на роботу. Для того, щоб отримати permit на роботу від вашого міста або county, потрібно взяти permit від вашої homeowners асоціації, якщо ваш будинок знаходиться в території під їхнім менеджментом. От подзвонив мені тільки що чоловік Володя, каже: "Володя, два Володіми. Каже: "Слухай, ми вже місяць чекаємо на цей permit від асоціації. Що можна зробити? Бо то бо капець, скільки можна чекати?" Розумієте, асоціація — це дві-три людини, пенсіонери зазвичай, які просто типа відповідають за те, щоб ваша вулиця була красива, і все, бо їм немає що інше так робити. Це не є оплачувана, це не те саме, що менеджмент компанія, це не є оплачувана позиція, це не їхня робота. Тому, якщо ви живете в асоціації, де у вас є асоціація на вашій вулиці чи таунхаус, чи неважливо, знаєте, отримати permit буде трошки довше часу, ніж зазвичай. І нічого в цьому поганого немає, просто така є вона бюрократія. Тому чи то будемо ми, чи то буде хтось інший, хто вам буде це робити, неважливо, пам'ятайте, це вони від вас не тікають, ніхто від вас не скривається, просто така вже, таке вже є життя, асоціація означає екстра місяць часу чекання.